Хотів би запросити до слова Андрія Іллєнка, голову Київської міської організації «Свобода», депутата Київської обласної ради.
Це не положили. Ми всі слова забули.
Шановні друзі, сьогоднішні наші збори покликані створити референдум за народною ініціативою для того, щоб не допустити в Україні нової панщини, яка неодмінно відбудеться в разі, якщо земля таки стане товаром. Чому я так вважаю? Тому що сьогодні в Україні існує політична, економічна система олігархічного капіталізму. Сьогодні в нас вся влада, всі гроші, всі економічні багатства належать дуже вузькій групі людей, бандитам, будемо говорити прямо, нащадкам окупаційної номенклатури, різного роду фінансовим спекулянтам, які нажилися на народному горі, і які сьогодні стали респектабельними членами суспільства, які сьогодні роз'їжджають на Бентлі, на Майбахах, які купляють собі нерухомість в Лондоні за двісті мільйонів доларів чи там за скільки, які купляють собі бразильських футболістів, тому подібне. Ці люди, вони не мислять себе частиною українського суспільства. Їхні діти навчаються на Заході, їхня нерухомість і капітал теж переважно там. Вони психологічно не вважають себе частиною української нації. Чому вони будуть піклуватися про долю цієї країни, про долю цього народу? Їх цікавить тільки прибуток, причому дуже швидкий, для того, щоб потім ці гроші використати для того, щоб купити щось за кордоном, для того, щоб дати освіту своїм дітям, для того, щоб забезпечити собі жирне існування. І, власне, їх абсолютно не цікавить те, щоб стратегічно ця країна розвивалася. Отже, цілком зрозуміло, що тільки в їх інтересах, а тому що всі партії, які сьогодні знаходяться в парламенті, всі без виключення, це всі партії олігархів, так чи інакше. Тому вони і проштовхують сьогодні цю тезу про те, що нам нібито потрібен ринок землі. У кого сьогодні є гроші? У кого капітал? У них, в першу чергу. І очевидно, що українці, абсолютна більшість, яких сьогодні є найманими працівниками, чи то на селі, чи то в місті, або дрібними підприємцями, вони не зможуть конкурувати з олігархами, з грошовими мішками. Вони не зможуть заплатити ті гроші, які зможуть заплатити ці. Тому що, вибачте, первинне накопичення капіталу вже відбулося. Хто не успів, тот опоздав. Все, бомжі, значить, навіки вічні будете бомжами. А ми круті на Бентлі, навіки вічні будемо на Бентлі, наші діти будуть на Бентлі, і внуки будуть на Бентлі. Так вони думають. Але ми їм цього ж не дозволимо зробити.
Власне, ринок землі – це новітня панщина. Це остаточний безповоротний занепад українського села. Це повна деградація українського суспільства. Тому що українське суспільство досі в великій мірі живиться саме селом. Тут ми знаходимося в місті, ми знаходимося в найбільшому місті України, в столиці України. Але я більш ніж впевнений, що абсолютно більшість з нас – це нащадки селян. Я абсолютно впевнений, що так чи інакше більшість з нас підтримує зв'язок з селом. Більшість з нас навіть займається так чи інакше сільським господарством в тій чи іншій формі. Відповідно, це буде удар не тільки по селу, це буде удар по всій Україні, який потім доведеться вихаркувати десятиліттями. В чому найбільша біда? Те, що сьогодні ми і так бачимо, що наші землі окуповані цими людьми. Що сьогодні підіть по Дніпру просто, вздовж берега Дніпра, на п'ятдесят кілометрів південніше Києва, пройдіться от вздовж Дніпра, там нема живого місця. Це все комусь належить. Виходу до Дніпра немає просто. Це все приватна якась чиясь територія, причому незаконно. Але в тому то й справа, що сьогодні це незаконно. І коли прийде в Україну нормальна влада, а вона обов'язково прийде, вона це дуже швидко припинить, і вона дуже швидко розставить по закону всі крапки над «і». Але якщо це все відбудеться, і ці люди отримують право приватної власності на це, то вони будуть захищати це танками, ракетами, вертольотами і пістолетами. Вони не віддадуть це просто так. І це буде просто-напросто крок до громадянської війни, щоб в них потім це забрати. І на сьогоднішній день вони це прекрасно розуміють. І тому вони хочуть це зробити. Вони хочуть легалізації. Ви знаєте, от чомусь, якщо ти вкрав гаманець, ти злодій, ти йдеш в тюрму. А якщо ти вкрав завод, або ти вкрав сотні гектарів землі заповідної, ти бізнесмен. І вибачте, це закони ринку. І якщо хтось тебе тягне до відповідальності, то ти кричиш: ні, давайте легалізуємо, давайте приватному капіталу можливості для розвитку. А те, що цей капітал був нажитий бандитським шляхом, шляхом відвертої крадіжки і просто-напросто бандитизму, це вже нібито нікого не цікавить, тому що вони вже всі в Бентлі, вони вже всі в краватках, вони вже всі в Монако і в Лондоні. Тому, товариство, сьогодні ми маємо розуміти, що тільки недопущення цього ганебного е, ринку землі може врятувати в великій мірі націю. Але з іншого боку, просто продовження мораторію – це теж не вихід. Мораторій, мораторій – це тимчасова міра. Е, це само по собі означає щось тимчасове, щось вимушене тимчасове, яке обов'язково е, зміниться в майбутньому. Тому ми хочемо прийняти закон. Ми не хочемо знову продовжити мораторій, хоча, звичайно, як тактична міра це було би добре, але стратегічно нам потрібен закон, який би регулював ці відносини, в якому чітко було б написано, що торгівля землею сільськогосподарського назначення є забороненою.
Власне, ще одне важливе, що ми маємо розуміти, це те, що референдум – це єдиний шлях на сьогоднішній день це питання зробити. Тому що, з одного боку, ми маємо використати всі без винятку можливості, які в нас є, щоб відвернути цю катастрофу. А з іншого боку, ми повинні розуміти, що лише народна ініціатива, лише ініціатива знизу, вона дасть можливість це питання вирішити. Не може це вирішити якісь там партійні бюрократи чи просто люди, які мають е, піар на цьому. Це можуть зробити тільки люди, коли вони об'єднаються в народні ініціативні групи і самі будуть робити цей референдум. Тільки тоді буде можливість дійсно донести його результати і довести те, що абсолютна більшість українців проти торгівлі землею. Тому референдум – це абсолютно необхідна річ. І навіть якщо ця влада не допустить цього референдуму, то найголовніше буде зроблено. Народ, оці збори, які сьогодні відбуваються по всій Україні, робота, яка буде проводитися на місцях, вона сколихне народ, тому що сьогодні в людей таке враження, що більшість не усвідомлює того, що з першого січня наступного року насувається така катастрофа. Більшість цього ще не розуміє. Їм треба це пояснити. Власне, ще хотів сказати про те, що сьогодні з'явилося багато різних псевдозахисників землі і взагалі псевдо, псевдодрузів народу, різного роду політичних банкрутів більшого і меншого масштабу. Тут уже частково називалося, я не буду продовжувати цей список, не буду робити зайву рекламу цим партіям, тому що, ну, дійсно, це повне негідництво. Що зовсім недавно вони всі кричали, коли вони були при владі, вони кричали про те, що ринок землі, як, як скрізь, звичайно, давайте, нічого такого не треба, і тому подібне. А зараз, виявляється, вони всі стали захищати те, щоб не захищати землю. Причому ви зверніть увагу, як вони це аргументують. От ми говоримо прямо і послідовно, у нас в програмі записано, і ми так будемо говорити скрізь, що, власне, це питання про недопущення продажу землі сільськогосподарського призначення – це є основне, одне з основних наших програмних положень. В той час, як в цих партіях, вони як говорять, тільки поки ця влада, не треба робити ринок землі, а от прийде наша влада чи там якась інша там влада, тоді буде ринок землі. Ні, товариство, це фарисейська позиція. Це означає тільки лише те, що вони хочуть контролювати розподіл цього пирога. Вони хочуть на цьому заробити грошей, а не іншим комусь це віддати цю можливість. Ось і все. Якщо людина стратегічно не каже про те, що це питання треба заборонити взагалі повністю, це значить, що ця людина просто політичний брехун і маніпулятор. Не більше і не менше. Це значить, що він лише хоче сам до цього корита і він сам хоче це розподіляти. І, власне, останнє, що я хотів сказати, що, шановні друзі, історія українська, вона неодноразово доводить, що українці – це народ, який піднімається коли? Тоді, коли є сполучення двох факторів – національного і соціального. Сьогодні, ну, згадаємо історію. Хмельниччина, Коліївщина, перші визвольні змагання, другі визвольні змагання в двадцятому столітті. І тепер подивимося на нинішню ситуацію.
Так само національні утиски, українофобія як державна ідеологія, тотальний наступ на українську мову, на українську ідентичність. З іншого боку, абсолютна соціальна українофобія, визиск українців, тотальна влада олігархів, які ненавидять цю країну, які визискують нас. Власне, очевидно, що знову-таки соціальний і національний фактор поєднуються. І раз так, то очевидно, що гряде революція. Я більш ніж впевнений, що питання землі стане одним з ключових в цій майбутній революції. Я впевнений, що ця революція буде переможною. Слава Україні! Я запрошую до слова керівника аналітичної служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутата Вишгородської районної ради Юрія Левченка.
Я спробую коротко, як економіст. Знаєте, я е, мав е, таку можливість отримати західну економічну освіту і, і пізнати цього ворога зсередини. Цього ворога, який зараз хоче реально окупувати нашу Україну, окупувати цього разу економічно. Тому що різні зайди раніше окуповували фізично, а тепер у нас вже є нові технології, суто економічні. Все дуже просто. Питання полягає в тому, що після того, як відбулася ця всесвітня фінансова криза дві тисячі восьмого року, всі ці західні банківські ділки, які створювали мильні бульбашки і отримали колосальні прибутки на нічому, на пустоті, по суті. Просто свої долари друкували і е, обдурювали людей і отримали по тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків рентабельності на пустоті. Вони тепер не знають, куди їм дітися, тому що вся ця мильна бульбашка просто лопнула, немає її тепер. І тепер вони думають, куди ж їм подіти свої ці надруковані долари і е, псевдоактиви. А подіти їм є куди, на жаль, тому що наша влада бандитська просто розпродає нашу землю, наше головне багатство. Тому що товариство, заводи, фабрики і так далі, це воно приходить і уходить. Технології змінюються. Сьогодні один завод коштує сто мільйонів, а через п'ять років цей, цей самий завод буде коштувати десять мільйонів. І він буде виробляти нікому не потрібну продукцію. Але що не змінюється і що залишається завжди, назавжди, це земля, сільгоспземля, на якій вирощуються продукти харчування. Особливо, коли ми пам'ятаємо, що з кожним роком на цій землі, на цій планеті все більше і більше народу з'являється. І коли для цього народу все менше і менше залишається сільгоспземлі, з якої можна вирощувати продукти харчування. І ці ділки, вони все чудово це розуміють. Також це розуміє наша чудова бандитська влада. Проблема тільки в тому, що ця бандитська влада не асоціює себе і своїх дітей, своїх онуків з України, з Україною. Вони асоціюються і лише вони себе ототожнюють лише з грошима, просто з капіталом і з грошима. Відповідно, що їм потрібно зараз зробити? Їм потрібно дозволити продаж сільгоспземлі, продаж не тільки в Україні, а взагалі для будь-кого, для будь-якої юридичної особи, іноземної, не іноземної. Будь-які абсолютно можуть бути механізми.
Через які, через які ця бандитська влада розпродасть цю землю іноземцям. І не тільки іноземцям, звісно, собі трошки залишать також, але нащо їм собі залишати? Вони просто це мільярди покладуть в кишеню, покладуть в швейцарські банки, покладуть на Бермуди, на Віргінські острова і, і все. І все буде дуже добре, все буде всім нормально, тільки не буде нормально Україні і українцям, справжнім українцям, тих, яких в цій державі більше дев'яносто відсотків, які вболівають за цю державу, товариство. Тому суто економічно ми маємо зрозуміти, що цей продаж сільгоспземлі першого січня дві тисячі тринадцятого року, який має початися, це буде, по суті, економічний крах, стратегічно економічний крах для України. Так, спочатку ми можемо отримати якісь там ситуативні інвестиції, як нам дуже розказують апологети е, цього е, зняття мораторію. Вони ж як кажуть, а як же ми будемо піднімати село, звідки ми візьмемо гроші для того, щоб інвестувати в село? То, мабуть, ми маємо їх запитати, а звідки ви берете гроші, щоб купувати за двісті мільйонів хати в Лондоні, а в село українське ви не можете інвестувати. Так, товариство? То ми маємо їх це запитати. І ці всі байки, які наші люди розповідають про інвестиції, які прийдуть, це все просто брехня. Ніякі інвестиції не прийдуть. Прийдуть західні фонди, і західні фонди, які здебільшого контролюються е, особами відомої національності. Прийдуть ці фонди, скуп-, поскупують нашу землю, поскуповують нашу сільгоспземлю, українського селянина звідти повиганяють і будуть вирощувати такі дуже е, прибуткові, але погані для землі е, культури, як рапс, будуть цю землю знищувати, а потім пройде п'ятдесят років, вони звідси втечуть, вмиють руки, але в Україні залишиться пустеля, товариство. То ми маємо ці речі якраз розуміти, і тому ми маємо тут збиратися і людям це пояснювати, що треба проти цього всього боротися, тому що нас просто забирають наше національне єдине багатство, яке у нас не підвласне часу. Це багатство, воно вічне, якщо за ним нормально слідкувати, товариство. Так що, як підсумовуючи, я хотів би сказати, щоб ви не піддавалися на всякі інсинуації про інвесторів, про підвищення продуктивності і так далі. Наприклад, у Франції чомусь держава платить колосальні гроші, мільярди, щоб тільки утримувати збиткових селян на селі. Для чого це вони роблять? Тому що вони розуміють, що тільки автентичний французький селянин може підтримувати цю землю, а не якийсь зайда фонд, який е, зробить гігантські такі латифундії і будуть цю землю знищувати, виснажувати. Чомусь держава Франція підтримує своїх селян. Чомусь Німеччина не дозволяє продаж повністю сільгоспземлі. У них більше ніж ем, п'ятдесят відсотків землі сільгосп, сільгосп призначення не, не, не є в приватних руках, а є в державній власності і не може бути продано. Чому так, така ситуація? А у нас чомусь розказують про інвесторів, які прийдуть і нас врятують. Ніхто нас не врятує, товариство, крім нас самих, нас, українців. То ми маємо нарешті стати І боротися за цю землю. За цю землю, за наше село, за наші корені. І нарешті показати цій владі, що ми тут є, що ми пани на цій землі, а не ця штучна псевдозайська влада, псевдоеліта, яка прийшла і знищує нас. І хоче знищувати, і хоче визискувати наших дітей і онуків для того, щоб їхні онуки їздили на Бентлі. Тому, товариство, прошу всіх активно включитись в боротьбу щодо ухвалення цього закону на референдумі. І я думаю, я впевнений, що разом ми переможемо. Слава Україні!